Розвідники Нацгвардії знищили склад боєприпасів російських спецпризначенців. Підтримайте Збройні Сили України. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. У четвер, 11 серпня, розвідники Нацгвардії та артилеристи атакували підрозділ спецпризначенців Росії, було знищено їхній склад боєприпасів. Про це повідомив начальник оперативного управління Головного управління НГУ Олексій Надточій під час брифінгу. За його словами, на одній із ділянок фронту розвідки нацгвардійці виявили спецпризначенців РФ та склад боєприпасів до артилерійської системи. Разом із артилерійськими підрозділами вони за короткий строк знищили цілі. Надточій наголосив, що нацгвардійці продовжують тримати оборону у східних областях, а також працюють на заході країни. Зокрема, захисники беруть участь у стримуванні наступів ворога в районах Харкова, Слов'янська та Сіверська, обороні Кривого Рогу, Миколаєва, Запоріжжя. Зазначимо, над Харківською областю збили дві російські ракети. А на цьому поки все. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!